20-й день Євромайданів в Україні, 10-й загальноміського страйку в Тернополі та 11-й день після розгону мирної акції протесту в Києві знову зібрав на театральному майдані Тернополя людей. Сьогодні на головну площу міста прийшли студенти. В знак протесту молодь організувала флешмоб. Студенти сформували на Майдані символіку Європейського Союзу та хвилиною мовчання висловили свою солідарність незаконно затриманим під час мирних акцій протесту в Києві.
Обережно вверх, усі присіли!
Ми сьогодні проводимо всеукраїнську акцію студентської солідарності. Вимоги дуже, дуже прості. Перше – це звільнення Захарченка, міністра. Друге – це є розформування Беркута. Третє – це є звільнення всіх несправедливо засуджених студентів-політв'язнів, яких затримали під час розгону Майдану в Києві.
Ми звертаємося до влади, до міліції, не порушувати кримінальні справи, зняти всі обвинувачення з людей, але наказати тих осіб, які призвели до розгону Євромайдану. Це Беркут, це міністра внутрішніх справ, це уряд Азарова і президента України.
Ми молоде покоління, і саме краще нам, ну, створювати своє майбутнє і творити свою державу. Ну, моя точка зору. Боротися до кінця, до самого останнього подиху. Щоб був нас, ну, щоб ми вийшли в ЄС і поміняли нам повністю нашу владу.
Я надіюся, що ми достоїмо. Я надіюсь, студенти виграють.
Сьогодні, 10 грудня, в світі відзначають Міжнародний день прав людини, основна мета якого є торжество в усьому світі понять свободи, безпеки і чесності людей по відношенню одне до одного. Тому не випадковим є те, що тернопільські студенти вимагали сьогодні справедливості стосовно людей, яких затримали під час мирних акцій в Києві, бо права їх порушили в ту ніч, коли беркутівці жорстоко розігнали Євромайдан.
Ми бачимо, що в Україні ці права не реалізовуються, оскільки влада сама показує те, що вона з людьми не рахується, вона будує країну для себе, а не для народу.
Те, що студенти самі організовували автобуси від кожного із навчальних закладів і їхали у Київ. Кожні брали собі автомобілі тернополяни, їхали залізницею.
Тому я проти їхньої політики.
Як до мене телефонували друзі з сходу, закликаю кожного із вас підписатися на сторінку в соціальних мережах, ВКонтакті і Фейсбуці Євромайдану у Тернополі, де є повна інформація і чіткі вказівки про те, як ми маємо рухатись і куди.
Хочеться скинути цю владу. Хочеться жити в дійсно гідній країні, де ти захищений всіх, як в соціальній плані. Так само не бойся, що до тебе після того, що ти сьогодні прийшов на Майдан, що до тебе завтра прийдуть і скажуть, йди з університету чи ще щось.
Чіткий план дій щодо...
Люди прокинулися, і я думаю, що це покоління воно вже буде дуже чітко відстоювати свою свободу, якщо на них будуть тиснути несправедливо.
Координатори Майдану наголошують, загальноміський страйк в Тернополі триває. Завтра на театральному майдані для студентів організують відкритий університет. З 15 до 18 години тут проводитимуть тренінги, семінари та лекції.
Ми організовуємо відкритий університет, де будуть лекції, тренінги, відео, фільми.
щоб ми виховували нове покоління українців. У нас буде штаб, де ми працюємо на відправку людей і студентів на Київ, які готові боротися і підтримати. Буде збір коштів і збір речей, і ми відправляємо їх на Київ. Все продовжує до повної нашої перемоги.